Сьогодні існує велика кількість релігій, вір, церков. Існує безліч протиріч між ними, і не тільки між релігіями, а навіть серед церков християнських. Для того, щоб у всьому цьому розібратися, треба звернутися до книги Відкровення, де Господь у посланні до семи церков дає настанови цим церквам, дає пояснення, що таке Вавилон. <clears throat> Вавилон – це така лжерелігія, яка маскується під церкву, але насправді служить не Богу, а земним царям, і вводить в оману всі народи, і в ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. Вплив Вавилону на історію людства триває й донині. Завжди існували лжепророки, ідолопоклонство, і тому Господь викривав таких релігійних діячів, як садукеї і фарисеї, бо вони служили не Богу, а сатані. Вони вбивали пророків, яких посилав Господь. Сьогодні Вавилон виправдовує війни, вбивство, насилля. І цим займається багато сучасних церков, які знаходяться в гріхах, мамоні, похотях цього світу. А істинна церква, вона відображає не цей світ з його гріхами і похотями, а праведність Господню.